Безоплатне отримання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Безоплатне отримання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів від суб'єкта державного сектора. За матеріалами статті Тетяни Ларікової. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з безоплатного отримання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів від суб'єкта державного сектора. Відображення в обліку безоплатного отримання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів здійснюємо за допомогою документа «Надходження Н А» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження Н А» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції внутрівідомчі надходження Н А та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, К К В, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В, суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку введення в експлуатацію необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Введення в експлуатацію» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Введення в експлуатацію» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Введення в експлуатацію». На закладці «Основна» відображаємо місце зберігання та матеріально відповідальну особу. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, К К В, джерело фінансування, рахунок обліку, рахунок зносу, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В, суму з П Д В. Далі записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку нарахування суми амортизації за звітний рік на безоплатно отримані необоротні активи здійснюємо за допомогою документа нарахування зносу розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ нарахування зносу за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи та вид операції нарахування зносу. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо вид необоротного активу, місце зберігання, рахунок обліку та дані наказу. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, джерело фінансування, К К В, рахунок обліку, рахунок зносу, кількість, ціну, суму та суму зносу. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку закриття рахунку витрат на суму нарахованої амортизації в кінці року проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині відображаємо закриття рахунку витрат на суму нарахованої амортизації. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!